Друзі, вітання усім! дев'ятнадцятого липня я знімала ролик, що купила декілька пеларгоній, десяток пеларгоній за недорого. Пеларгонії, які були на розпродажу, вони просто сиділи в сухому ґрунті на пекельному сонці на вулиці і все-таки їх ще продавали. Я бачила, що вони живі, і я вирішила, що я поборюся за їхнє життя. І ось так виглядають частина моїх пеларгоній. Це ампельні пеларгонії, я їх висадила в один горшок. Здається, що вони квітнуть всі одинаково, але якщо придивитись, то все-таки різні відтінки червоного. Ну і крім того, вони ще мають бутони і ще не всі заквітнули. Дуже цікаво спостерігати, як вони відновлюються, як вони зацвітають. А ще цікавіше, коли ти зовсім не знаєш, які вони будуть в кольорі у, у квітах. Ну, а тут взагалі вибух кольорів. Чотири рослини посаджені. І ось є ще ось така балконна рослина, яку я також того самого дня взяла. Я не знаю, як вона називається, але гарно вона так сірим кольором, сіро, сіро-зеленим віддає у букеті разом з моїми красунями. І ось, як виявилось, в мене дві ось такого кольору, з такою серединкою, з красивими розводами. Ось одна, ось друга. Ще мають рясно бутони. Ця пеларгонія вживу не виглядає такою червоною. Вона виглядає так, як атласна стрічка. Має такі переливи, відблиски. Дуже цікаво дивитися, тому що з першого погляду вона монотонна, а ближче дивишся, а вона грає кольорами. Також має ще бутон. І ось такий рожевий персик, я би так сказала, на цей колір також з бутонами. В комплекті була ще і королівська одна, вона також випускає бутончики, розгалужилась на два прирости. Я її поставила в ящик своїми пеларгоніями, які я вирощую з року в рік. І не хочу зараз її спеціально витягати, там вона в індивідуальному горшку росте, тому що вона дуже гарно там вписалась і нехай продовжує собі рости.
Ну, а справедливості ради покажу вам одну, яка виглядає ось так. Дуже довго вона щось розходжується, дуже довго набирає сили. Вона в мене не тут росте, я забрала її в більш затишне місце, поливаю. Навіть не вистригаю, не виломлюю ось все, що тут посохло, бо боюсь ще більше нашкодити, тому що живець настільки там маленький, починає відростати, що його легко дуже зламати. Нехай собі так тягнеться, старається. Побачимо, що, що вийде далі. Ну ось, друзі, хочу вам сказати, що варто боротися за рослини, вар-, варто старатися, і вони віддячують своєю красою, особливо пеларгонії, які такі вдячні. Їм давай хороший ґрунт, полив, підживу і сонце. І вони будуть рости. Взимку вже з ними важче, тому що зима довга, холодна, темна. Хіба хто має підвал, теплий підвал, можна залишати на зберігання до весни. І вона весною знову покаже свою красу. Побачимось в нових відео. Дякую всім за увагу.